Блін, не прасував сорочку років десять. З цією вашою рубрикою кожен раз треба її заново-заново прасувати. Що це робиться? Вітаю, земляне! Паша на связі, Kyiv, Україна. Друзі, середина жовтня, у нас двадцять п'ятий рік. І як ви вже здогадалися по моєму образу, у нас сьогодні наступна дегустація однієї з солодких візитівок міст України. Друзі, і сьогодні у нас на огляді це просто витвір мистецтв. Я по-іншому це прокоментувати не можу. Друзі, торт Чернігів собственною персоною завітав сьогодні до нас на стіл. Друзі, я хочу вас запитати, а що то за бунт на кораблі був у нас під минулим відео, коли я дозволив собі зняти дегустаційний тур по тортику в Реглані? Що це у нас був за галас з усіх отворів? Чому не у фраці, чому не при параді? Друзі, будь-який комент ваш я читаю та прислуховуюсь. Тому сьогодні і вопреки всі дегустаційні у нас марафони по тортикам міст України будуть в парадному нашому образі. І я вам скажу чесно, що я думав, що цей огляд у нас буде при лучині, при софітах фонарика або, може, при палаючій якійсь свічці. Але, слава Богу, і подяка нашим енергетикам, все у нас зараз добре в Kyiv. Але, друзі, саме Чернігів, звідки до нас приїхав цей тортик, можна, ну, чесно кажучи, назвати незламним містом. Хто у нас є з Чернігова, зразу відмітилися плюсиком або якоюсь вподобайкою під цим відео. А хто не з Чернігова, може коментар написати на протязі або в кінці цього відео. І всі разом просто взяли та натиснули зараз підписатися, якщо ви цього ще не зробили. Друзі, чесно вам скажу, що я не знайшов жодного відеоогляду ані в Ютубі, ані на Тіктоці, де би розповідали про цей торт, тим паче його дегустували та показували всю внутрянку. Тому це, так би мовити, вперше, друзі, на Ютубі, тим паче на україномовному Ютубі. Виробляє цей торт компанія «Наша булочка», котра розташована в Чернігові. І це більше, знаєте, такий локальний бренд. Він не продається по Україні, хоча міг би, в принципі. Але, друзі, даю лайфхак. Як мінімум два рази на тиждень продукція нашої булочки приїжджає до Kyiv на продуктові ярмарки. Друзі, в Чернігові я був рівно два рази. Мені це місто сподобалося, знаєте, своєю автентичністю якоюсь і чимось воно нагадує, ну, може, десь якісь західні наші міста. Але, друзі, що у нас по тортику? Візуальна составляюча. У нас Чернігів, жовті літери, поряд білим Намальовані у нас обриси П'ятницької церкви і гармати. Оце у нас гармата, оце, оце, оце гармата, да? Уявили, да? І церква. І біло-блакитна квітка, ну, мені здається, вона схожа на лілію. Дуже небагато по ньому інформації в натівських інтернетах, і що я зміг роздобути про начинку цього тортика. Значить, у нас повітряно-горіхові коржі з додаванням ядер волоського горіха, арахісу і какао, перешаровані прошарком солоної, друзі, карамелі, змащений масляним кремом з додаванням згущеного молока і різка. Рай для сладкоежек, мені здається. І все це діло покрито білим суфле і залито з шоколадною глазур'ю. Я вже це хочу з'їсти. Вага його, друзі, сімсот п'ятдесят грамчиків. Коштує він на сьогоднішній день триста, орієнтовно десь триста чотири гривні. Не триста чотириста, а триста чотири гривні, якщо ви купуєте в фірмовому магазині. Хочу сказати, що на сьогоднішній день серед четвірки тортиків, котрі ми дегустували, а ми з вами вже е, дегустували, купували та пробували Ужгород раз, Львівський два, Львів, Львівський, як хочете так називати, Херсон три і Тернопіль чотири. Чотири міста, чотири солодкі візитівки міст України ми вже з вами опробували. Але я, порівнюючи з попередниками, можу сказати, що цей торт своїм візуальним видом, е, ну, мабуть, вже можна поставити на п'єдестал почету на перше місце, тому що попередники були набагато-набагато скромніше. Чи буде він скромніше у своєї начинки, зараз подивимося. Друзі, ну а поки я годую операційною і скальпель, я хочу нагадати вам, що в цій рубриці в дегустаційному нашому марафоні у нас завжди відбувається конкурс. Він для всіх бажаючих. Все просто, максимально просто, треба вгадати, що в мене під столом. Тримайте себе в руках, на мені. Друзі, на мені там щось є. Я не сиджу голою сракою на стулі, на мені щось вдягнуто. В минулому відео у нас було дуже просте завдання і, в принципі, багато хто його вгадав, але переможець у нас тільки один. Так, на мені були спортивні штанці, і це, мені здається, було максимально легко. Друзі, сьогодні у нас трохи планочка вище, трохи-трохи буде складніше. Що на мені знизу? Зверху фрак, знизу, можу сказати, точно не брюки від цього фраку. Можу дати невеличку підказку. Е, я, як сноубордист, котрий катає п'ятнадцять років, що б на мені було, якщо б я зараз був десь в Буковелі або в Альпах, після тяжкого, е, хотів сказати, трудового відпочинкового дня, злазячи з гори, я прийшов ввечері та хочу посидіти, відпочити, поїсти борщик та нагодувати себе цим тортиком. Ось саме Представте собі той момент, на мені це надягнуто. Хто перший вгадує, той отримує, давайте, сто гривень на вашу картку. Монобанки, приватбанки, так би мовити, на шматочок тортика з чайком. Дехто порівнює цей торт Чернігів з батончиком Снікерс, щось середнє між батончиком Снікерс та тортом київським, десь посередині. Давайте його розріжемо. Слухайте, це мені нагадує, я ріжу, це, я, знаєте, по відчуттям зразу чувствую щось таке, типу, даже не знаю, типу Херсона, типу київського тортика. Я чувствую, знаєте, ось там от така бізешка якась, чи то по горіхам ми зараз їдемо, йдемо. Ось так, раз. Що ми маємо, друзі? Після розрізу ми дивимося на цю красу. Ну, чесно говоря, мене вражає товщина. Знаєте, ось ці всі попередники, там Херсон у нас був, був Ужгород, вони якісь тоненькі такі, знаєте, а коштують, слухайте, стільки грошей, що навіть не підходь. Там по п'ятсот дев'яносто дев'ять у нас було гривень за скільки, за пів кіло, навіть не кілограм. А тут у нас сімсот п'ятдесят грам і не за всі гроші світу. Запах мені подобається. Тут я бачу, я не бачу тут, знаєте, якісь крупні горіхи, хоча є, ось один горішок у нас є. Мені тортик київський, він не дуже подобається, але зараз будемо цей дегустувати і розуміти, чи він набагато відрізняється, чи ні. Тому що батончик Снікерс, подавайте дві. Я думаю, що ми з вами зараз просто одним укусом і біле оце от біле суфле. Дозволимо собі те, що ми, можливо, не могли б дозволити при інших обставинах. Перфекто. Прелесно, просто не можу. Я, до речі, відгриз шматочок, але я не зрозумів, а де, собственно, горіхи. Солону карамель я не почув. Я не почув, погано це чи добре, я не знаю. Тому, друзі, за ваше здоров'я треба ще один у нас, дубль два. О, я догриз до солоної карамелі. Угу. Була на гальорці, до неї ще треба догризти. Хто полюбляє київський торт, горішки будуть просто на ура. О, слухайте, а солоний карамель цікаво. Цікаво таке поєднання. Я думав, що ось саме солоний карамель мене вразить настільки, що я кажу, ні, це не моє. Слухайте, на відміну від херсонського тортика, котрий мені не сподобався. Слухайте, соло-, солодкий такий, без чайку не, не це, не піде. Він мені нагадує, от реально, київський торт, але з додаванням доп-, доповнень якихось. Згущенка у нас прямо вирві глаз. Солодка-солодка. Що мені хотілося б тут більше, це, я думаю, шоколадна, оця подлива. Тут у нас торт більш нагадує, коли вдома, от у вас, у вас бабуся робить тортик, коржі запікає там, якесь суфле білкове там, все це робиться там тиждень часу.
Оце він. Я взагалі не відчуваю горіхів. Ми з вами звикли, якщо є горіхи, то ти їх повинен роз... Ух ти! Я прям згущенку виколупав, друзі. <laughs> Прям взяв, виколупав згущенку. Згущенки тут по-багатому. Воно, знаєте, як зроблено? Тут біле оце от суфле, ну, тобто вниз воно не проливається нічого. Потім йде згущеночка, потім у нас йде горішки, мені здається. Ну, коротше, тут слоїв, так, знаєте, ось хто археоло... архео... архе... археологією увлікається. Це не у вас YouTube завис, це в мене. Раз, потім два, потім три, чотири, п'ять, ну як мінімум сім слоїв. Значить, біленький, потім згущенка і різка. Потім у нас йде ще горіхова прослоєчка, потім, якщо я не помиляюсь, знову згущенка, знову згущенка. Потім знову у нас іріска, чи да, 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 іріска, от прям я викоп, виколупав. Потім зверху покрита білим суфле, да? От, тобто біле суфле ми прямо так взяли і розчинили в собі. І зверху вже полівка оця от з чорного шоколаду. Подивіться, скільки я з'їв. Подивіться, ви бачите кусочок? Ну, ви розумієте, да? Розмір. <laughs> Одна тридцята від цього тортику. Але мені настільки солодко, наскільки ротів вистачить цього семисотп'ятдесятиграмового тортика. Ну він такий, він такий, знаєте, насичений. Найбільше мені подобається оце от згущенка. Мені подобається біле оце суфле зверху. Воно таке легеньке, класне, супер. Третє, на моє здивування, я вам кажу, як є, це солона карамель. Мені подобаються горішки, їх не треба розгризати. Ще мені подобається нижня оця білкова штука, щось мені воно нагадує, типу, знаєте, як бізе якесь. Ну, ви бачите, що я його ріжу, да, віделкою, в принципі, взагалі безпроблемно. Ось тут, от, де у нас ніж проходив, я не знаю, з чим зустрічав, зустрічався ніж, що мені здавалося, що він нагадує київський. Так, друзі, він нагадує київський, але десь дуже-дуже далеко. Ось бачите, да, ось тут от у нас згущенка, да, от прямо тягнеться, раз. Тут у нас оце біле суфле, не суфле, біле оце от бізешка, суфле у нас зверху, тут у нас шоколадка зверху. Це у нас, а, вот оно що. Тобто у нас оцей от масляний, я так розумію, крем, да? Він і, і горіхи, горіхова, дивіться, яка горіхова у нас прослойка така добротна. Бачите, оце от сіренька, це горіхова прослойка. Е, і різка у нас як знизу, ось де віделка, так і зверху, ось де віделка. Тобто у нас декілька шарів, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ніфіга сі, що реально вісім шарів. Фу, я розтягнусь, тому що, знаєте, від одного шматочку мені прямо якось вже <laughs> дурно від солодкості, да, у роті, треба чайочком.
Заліться. Торт Чернігів від незламного міста України. Солодка візитівка незламного міста України. Те, як його виготовляють, я можу тільки здогадуватися, тому що кількість годин, коли у Чернігові нема світла, в порівнянні з кількістю годин, коли воно є, ви прикиньте, як на виробництві це тяжко робити. Оце тягнуча, оця от згущенка, вона якраз і нагадує нотки оцього от батончика Снікерс. Хто полюбляє солодке, хто полюбляє київський торт, сто один відсоток даю гарантію, вам зайде просто на ура. Я не знаю, чи існує взагалі на прилавках мережевих магазинів в Києві тортики за таку ціну з, з такою вагою. Але компанія «Наша булочка» виготовляє не тільки тортик фірмовий, солодку візитівку Чернігова, а багато-багато ще крім цього. Це всілякі макові рулети, це всілякі булочки. Друзі, в мене софіти погасли, поки я тут з вами розмовляю. десять секунд вашого часу, і зараз ми знову включимо над собою світло. Так, а ну-ка зацініть, наскільки зараз світліше стало, чим було десять секунд тому. Так, на чому, друзі, я зупинився? Я казав про те, що «Наша булочка», компанія, виготовляє не тільки тортики, да, фірмові, як то Чернігів, наприклад, а крім цього, інші тортики для ваших свят, для дня народження, для весілля, там, ну, коротше, як, як все кажуть, як лікар приписав. А також всілякі інші нагідки я купував на продуктовому ярмарку, їх всілякі цікавинки і теж їх дегустував. Якщо ви не бачили це відео, обов'язково подивіться, посилання буде під цим відео або у вспливаючій підказці. Друзі, ви знаєте, кажуть, що апетит приходить під час їжі, і ви знаєте, я готовий змінити свої вподобання відносно прошарків. Зараз би я на перше місце поставив яка, якраз крем. Друзі, оцей масляний крем на перше місце, він мені подобається. На друге місце, як би це дивно не звучало, але я ставлю горіхову прошарку оцю от. На третє місце бізешку. На четверте місце згущений снікерсовий слой. На п'яте місце, ви прикиньте, скільки слоїв, біле суфле зверху, котре у нас, да, отут от, під шоколадкою. І наостанок шоколадку. Це сумно, але якщо цей торт не можна купити, наприклад, шматочками, це дуже сумно. Пояснюю чому. Тому що якщо ви сім'я з однієї людини, да, живете десь, навчаєтесь, або з двох людей, то купувати майже кілограмовий торт на два рта, ну це треба дуже-дуже хотіти солодкого. Можливо, мене поправлять чернігівчані, мешканці Чернігова. Чи є у вас в кав'ярнях, чи є у вас можливість придбати торт, візитівку Чернігова шматочками? Прийти кудись в кав'ярню і сказати: хочу один шматочок. Напишіть у коментарях, як ви Бачили, не бачили, чи є така опція. Горіхи тут дрібні. Я думав, що вони будуть такі ж розміром, як тут зверху вони посипані. Ні, вони дрібні, я їх майже не відчував взагалі. Торт потужний. Торт, скажімо так, потребує уваги. Ну, а той факт, скільки він коштує на сьогоднішній день, робить його просто, просто прелісним, знаєте, таким для споживання варіантом тих людей, хто полюбляє з чайочком провести вечір при перегляді моїх відео, да? Який там Netflix? Мій канал і все. Друзі, дякую, що ви додивилися до кінця це відео. Нагадую, що у нас проходить конкурс, переможець отримує сто гривень, перший, хто вгадує, що на мені надягнуто знизу. Також нагадую, що для підтримки мого каналу, для підтримки цього відео, котре для вас, по суті, безкоштовно, ви можете зробити чотири опції. Можете одну окремо, можете всі чотири зразу. Перше, це вподобайку влупіть палець вверх. Друге, друзі, це якийсь залишити коментар. Чи куштували, чи не куштували, який хочеться наступний торт-візитівку міста України побачити на цьому каналі. Також ви можете підписатися, якщо ви цього ще не зробили. А також, друзі, якщо ви хочете постійно підтримувати випуски нових відео, ви можете підписатися на спонсорство. Це щомісячний такий, так би мовити, внесок у розмірі тридцять гривень. Мені здається, тридцять гривень. тридцять гривень за місяць для того, щоб мотивувати мене знімати нові, нові, нові відео. Для того, щоб стати спонсором, ви просто можете трохи подивитися нижче, і там є кнопочка «Стати спонсором». Подяка всім людям, котрі вже оформили спонсорство, і подяка всім, хто дає якийсь зворотній зв'язок. До нових зустрічей в нових відосах. Всім пока.